Господи, я не прошу про дива та міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і винахідливим, щоб у буденній метушні вчасно спинитися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти головне від другорядного. Я прошу про силу утримання і міру, щоб я по життю не порхав і не ковзав, а розумно планував перебіг дня, щоб міг бачити вершини і далечінь, і хоча би іноді знаходив час, щоби насолоджуватися мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою. Ні мрії про минуле, ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз, і сприймати цю мить як найважливішу. Вбережи мене від наївної віри в те, що у житті все повинно бути гладко. Подаруй мені ясне усвідомлення того, що складності, поразки, падіння і невдачі – лише природна складова життя, завдяки якій ми ростемо і дорослішаємо. Нагадай мені, що серце часто сперечається із розумом. Пошли мені в потрібну мить когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її любляче. Я знаю, що багато проблем вирішується, якщо нічого не робити, то навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути достойним цього найпрекраснішого і найніжнішого подарунка долі. Дай мені багату фантазію, щоб у потрібну мить, в потрібний час, в потрібному місці, мовчки чи промовляючи, подарувати комусь таке необхідне тепло. Зроби мене людиною, котра вміє достукатися до тих, хто зовсім внизу. Вбережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, що я хочу, а те, що мені дійсно необхідне. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.